Привіт, друзі! Я приготував для вас дуже цікаву загадку. Спробуйте ж її відгадати. Ріс я на баштані, мав зелені штані, утік із двору, ліг у комору. Я свиней боюсь, а звуть мене. Правильно, гарбуз. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже одне цікаве гарбузятко. Мій гарбузик виріс на огороді. Давайте розглянемо, як ж це відбувалось. Спочатку я посадив маленьку насінинку, почав її поливати, і насінинка почала проростати. З'явилися перші три листочки, а потім ще більше листочків. Коли листочків стало багато, стебельце почало розростатись та розквітло. Із цього квіту виріс мій гарбузик. Мій гарбузик має велику родину гарбузових. Це цукіні, лагенарія, патисон, кабачок, диня, кавун та огірок. Ось така велика родина гарбузових. Тож кого ми відносимо до родини гарбузових? Гарбуз не лише гарний, а ще й дуже корисний та смачний. З гарбуза можна приготувати дуже багато страв. Це гарбузова запіканка, гарбузове варення, гарбузова каша. Також виготовляють гарбузове насіння смажене, олію з гарбузового насіння і варять дуже смачний гарбузовий суп. Діти, а ви любите страви з гарбузом? Пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Розгляньте гарбузи та скажіть, який має відмінності від інших у своєму рядочку. Тож починаємо з верхнього рядочку. Скажіть, який гарбуз зайвий? Так, вірно, це другий гарбуз. Розгляньте нижній рядок та скажіть, який гарбуз там зайвий. Молодці! Перший гарбуз зайвий. Який гарбуз зайвий у першому рядочку? Так, вірно, це третій гарбуз. А у нижньому?
Молодці! Перший гарбуз. Пропоную послухати веселу пісеньку про гарбузика та підготувати свої долоньки до аплікації.
Я гарбузик, карапузик, бу-бу-бу-бу-бу-бу, одягну смішний картузик, бу-бу-бу-бу-бу-бу, застрибну я у штанцята, бу-бу-бу-бу-бу-бу, і побіжу собі гуляти, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Є прикольний чубчик в мене, бу-бу-бу-бу-бу-бу, весь зелений, презелений, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я танцюю і співаю, бу-бу-бу-бу-бу-бу, чубчик весело стрибає, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Я такий веселий, що запалюю усіх.
Пропоную зробити аплікацію гарбузятка. Для цього нам треба деталі до нашого гарбуза, клей, клейоночка та серветка. Спочатку беремо нижню частину нашого гарбуза, яка має жовтий колір. Намазуємо рівномірно клей по всій її величині. Промазувати треба добре, гарно, не спішіть, коли будете це робити.
Приклеїмо нашу намазану частину гарбуза до шаблону. Розгладжуємо та вирівнюємо. Притискуємо пальчиками і використовуємо серветочку, щоб розгладити нашу деталь. Беремо другу частину нашого гарбуза, теж гарно та старанно промазуємо клеєм її. Наклеїмо цю частину зверху жовтої частини. Вирівнюємо, притискуємо пальчиками та серветочкою. Переходимо до наклеювання хвостика для нашого гарбуза. Намазуємо лише край, низ хвостика клеєм та притискуємо його до шаблона гарбуза. Використовуємо серветочку. Тепер будемо наклеювати листочок нашого гарбузика. Намазуємо там, де показано на відео. Приклеїмо, притискуємо та використовуємо серветочку. Тепер приклеїмо хвостики нашому гарбузові. Такі зелененькі і гарненькі. Намазуємо клеєм, використовуємо серветочку. Їх у нас буде два. Переходимо до наклеювання очей. Очі намазуємо повністю та приклеїмо спочатку одне, потім наступне. Ще залишилось приклеїти посмішку. Намазуємо її клеєм та приклеїмо. Такий гарбузик може вийти і у вас. Лише спробуйте його зробити. Тож успіху вам і до побачення!